Зараз потрапила на відео Ані Алхім і зрозуміла, що зараз це все дуже розповсюджується, всі за цим слідкують. Так от, що я хочу сказати. Люди добрі, ми з вами втратили щось дуже головне. <laughs> Просто я не то, що сказати в шоці, це жах. Просто пропаганда сексу без відповідальності, з чужими чоловіками, і це є нормою. Ви серйозно? До чого ми дійдемо? До аду, до аду, почуйте мене. Просто дівчата хочуть грошей, і їм не важливо, з ким вони будуть спати, з якою людиною, аби були гроші, крутезні тачки і все. Що робиться, люди добрі? Це просто провал, це просто дно, дніще, позор, я не знаю, це я не знаю, болото, болото. Вибачте, говорити, що проституція це класно, але вони це називають, як це там, содержанка, да, чи як. Це просто, ну, позорно, дівчата, це позорно, агов, ау. Де кохання, де кохати навіть себе, а роздавати себе на чоловіків і казати, що це good, ти дно. Почуйте мене, дівчата. Дівчата, котрі сплять з усілякими чоловіками, з усіми підряд, просто за гроші, це дно. Ти себе не поважаєш як людину навіть. А вони розописують це все, розповідають, нібито це класно. Та це дніще, це фу. Це нормальний чоловік на таку дівчину ніколи не подивиться.
Ого, оце накидала. І добавить нечего. Я навіть не знаю, що сказати на це. Ну, типа, <laughs> я не дуже в курсі за ту дівчину, про яку вона згадала з самого початку. Я знаю, що зараз це всіх там хтось відоси записує. Я особисто її не знаю, типа, як блогера не знаю, ну, не підписаний, не в курсі, коротше, але знаю, що така дівчина є, і там якийсь дуже сильний скандал пов'язаний з нею і ще там з якимось чоловіком чиїмось, чи що, я не в курсі. Тому я, типу, цю ситуацію коментувати не буду. Але якщо беручи в загальному, що вона сказала, що дівчата, які сплять за гроші з різними чоловіками, і кажуть, що це нормально, то це, типа, дно. Якби, дивіться, це вже стало буденністю нашого життя. Ну, якби, не особисто нашого конкретного, а взагалі от нашого життя, да? І такі світогляди в дівчат, Ну, при тих розкладах, що в нас демократія, кожен має право на свою думку, значить, мають право на існування. Дівчата, які хочуть спати з чоловіками різними кожен день, але щоб, ну, отримувати за це якісь плюшки фінансові, ну, получається, вони такі самі люди вільні, як і всі решта, і мають право на це, і мають право на те, щоб так думати. Я ж не кажу, що я з цим згідний. Я, звісно, більше притримуюсь, скажімо так, сторони цієї дівчини, яка тільки що говорила, її погляду на це. Скоріше да, чим нет. Але прям осуджувати іншу сторону, іншу позицію, інший погляд на життя, я також прям, ну, от не можу так переходити на особистості і прям казати конкретній людині, що ти там дно, болото і все решта. І типа я якби не прихильник такої ситуації. Ми можемо говорити в загальному і все одно старатись, якби, ну, не ображувати інших, навіть не дивлячись на їхню позицію в житті, яку я не підтримую. Ну, я рахую це просто якби якийсь такий свідомий погляд на життя, свідомий підхід до будь-якої ситуації. Але, <laughs> завжди є але, завжди є але. Як то кажуть, поговорить святое дело, розумієте? Особливо про інших, обсудити там комусь косточки і все решта, типа. Ну, я цього ніколи не роблю. Я можу дати якийсь коментар, коли мене просять. І коли мене не просять. Я можу з вами обговорити якусь ситуацію, дати якусь альтернативну думку, но конкретно людину якусь там обзивати, ображати, чи, ну, типу, ну, я не знаю, там казати, що щось там прям от неправильно, так не можна. Ну, це вже прям має бути дуже якийсь... Особливо, коли людина когось ображає, окей. Якщо людина собі живе своїм життям і мене не ображає, і нікого не ображає, то навіть якщо мені це не подобається, там, чи комусь це не подобається, її стиль життя, чи її світогляд, чи його, чи, ну, неважно кого. Все одно ми не маємо цих людей ображати. Ми взагалі не мали би нікого ображати. Нам не подобається, пройшли повз. Я розумію, що в мене контент побудований на тому, щоб дивитись відосики, там, коментувати, обговорювати якісь цікаві теми. Але він не направлений на те, щоб когось ображати. Розумієте?
Я можу висловити альтернативну думку, але я не переходжу на особистості, і я не прихильник того, щоб когось ображати, розумієте? У мене більш все-таки розважальний контент, я би хотів притримуватися такого, ніж да, там, прям переходити на особистості. Вот. Ця дівчина висказала свою думку на тему там, на якусь там тему, умовно кажучи, да? На тему там погляду різних багатьох дівчат, які там говорять, що нормально спати з чоловіками, головне, щоб гроші були. Я з цими дівчатами не згідний, я більше притримуюсь, знову ж таки повторюсь, притримуюсь погляду цієї дівчини, як і більшість людей, мабуть. Але я і не осуджую тих, хто притримується іншої думки, скажімо так, альтернативної. Це також має право на життя, якщо воно нікого не ображає і нікому не йде там в ущерб, не робить нікому боляче, да? Не приносить суспільству якийсь, я не знаю, ну, типу, не то щоб негатив, да, негативні наслідки, давайте назвемо це так. Тому, знаєте, а що ми підрозуміваємо під словом негативні наслідки? Ну, хтось пукнув, він вже забруднює повітря, це вже негативні наслідки, розумієте? Це можна трактувати як хочеш. Але пукати потрібно, бо якби, ну, це такий природній процес, в собі тримати теж, кажуть, не можна, що хороша людина в собі поганого повітря тримати не буде, розумієте? І виходить, ця ігра слов, круговорот цих всіх тем. Саме головне нікого не ображати. Ми можемо собі прикалувати, різні теми обговорювати, все, але нікого не ображати. Якщо ця дівчина прийшла на особистості, це її погляд, я її також не осуджую. І взагалі нікого не осуджую. От. І, типу, давайте якось на цей світ дивитись чуть-чуть через, типу, призму оптимізму. Це важко. Завжди хочеться, перше, що приходить нам в голову, така наша природа, так наш склад розуму створений, нам зразу хочеться когось осудити. Це перше, що приходить в голову. Тому що ми, ну, емоції спрацьовують, не розум, емоції, ми керуємося емоціями, все, це все нормально. Я розумію, типа, значить, походження цих процесів і все решта. Я просто знову ж таки повторюсь, останній раз вже на сьогодні, а повторятися буду часто, що я не хочу переходити на якісь образи. Окей, вже перейшли на особистості, обговорити якусь тему, якесь відео, прокоментувати, дати альтернативну думку. Все окей, тільки не ображати. Все. З поглядом цієї дівчини, скажімо так, вони мені ближчі, ніж інші. І дівчат, які так там говорять, я не підтримую. Але якби я її на загал також не осуджую. Там собі вдома можу, що хочу говорити.
Как-то так, знаєте, от і так, і не так. Ну, такова жизнь. Не можна нікого ображати, тим більше, коли людина не може дати тобі відповіді. Коли ви сидите от лицем до лиця, да, десь в студії, ви можете один одному сказати, людина може відповісти. А коли людина не може відповісти тобі, і ти на неї женеш, ну, переходиш на особистість, от про що я говорю. Це чуть інша тема. Так що давайте чуть-чуть розставимо ці кордони. Вони дуже-дуже, як то кажуть, ці кордони, ну, їх легко переступити, цю межу. Типу, це дуже така, знаєте, слизька тема. Тут треба чуть обережніше, щоб нікого не ображати. Нікого. Є люди, які заслуговують, щоб висказатись в їхню сторону. Ну, це вже має просто людина якась бути, я не знаю, що вона має робити, щоб її так от загально засудили, тому що є якісь закони, якщо людина порушує закон, то понятно, що треба висловитися на цю тему. Оскільки дівчата, які думають по-іншому, ніж ця дівчина, не порушують закон, у них такий стиль життя, вони закон не порушують. Вони нікого не змушують, вони чоловіків, з якими там, умовно кажучи, сплять, до цього не змушують силою. Все на добровільних основах. Вони закон не порушують, значить, і ми не маємо права їх осуджувати. Якось так, я все сказав, я не знаю. <laughs> Якщо я в чомусь не прав, ви мене в коментарях поправите, ж правильно? Все. Дякую за увагу. Я надіюсь, якби, ну, суть сказаного нікого не образила. І все-таки, я думаю, більшість людей зрозуміють, що я хочу донести, і, можливо, навіть зі мною на одній хвилі. Я надіюсь. Я надіюсь.